Зранку шостого жовтня із річки Ворскла у селі Старі Санжари водолази та поліцейські дістають легковик. На цьому авто пересувалася родина, яка зникла за чотири доби до цього.
Молода родина виїхала з дому на легковому автомобілі ВАЗ. В автомобілі перебував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження і маленький хлопчик дві тисячі двадцятого року народження. Після того, коли вони виїхали з дому, з ними зник зв'язок. Понад дві доби проводилася безперервна робота пошукова щодо того, аби встановити, де ж так загадково зникла ця сім'я.
За словами речника, родина на власному авто їхала у комендантську годину, а до правоохоронців звернулися родичі. До пошуків залучили понад сотню поліцейських із квадрокоптерами та собаками, а також водолазів і рятувальників, які допомагали оглянути прибережну зону річки Ворскла на човні.
другого числа виїхали з міста Полтави і пропали десь в районі спочатку село Мачуха Полтавського району, там, де останній час бачили машину, потім їхні мобільні телефони, пропав зв'язок поблизу села Старі Санжари. Було виявлено з часом місце, де орієнтовно було зрозуміло, тобто видно було сліди шин автомобіля поблизу самої річки, і було припущення в тому, що, скоріше за все, що автомобіль з'їхав у воду.
В нас в селі протікає річка, і там воно все і сталося. На тому місці є обрив. Там більш глушина, там не так, щоб він якийсь популярний чи центральний пляж був нашого села. Це віддалене місце. Про нього знають тільки місцеві.
Автомобіль знайшли увечері п'ятого жовтня, а в ньому два тіла.
Тіла жінки і дитини скеровано на судово-медичну експертизу для встановлення причини їхньої смерті. В салоні транспортного засобу чоловіка не було, тому його пошуки наразі продовжуються.
Про даних людей нам так нічого не відомо, це не, не наші мешканці, як вони потрапили до нас до села, цього нічого ми не знаємо. Місцеві шоковані не менше за мене, що таке сталося, і також саме більше питання, як вони потрапили сюди і чому.
Поблизу місця, де знайшли тіла, раніше був пляж, але нині сюди зрідка приходять рибалки та грибники, розповіла місцева Віра Кульбашник.
Тут взагалі погана дорога для легкового автомобіля. Якщо низька машина, то машина не проїде. Якщо це нічне було время, вони думали, що тут є дорога. Більше всього, мені так здається. Два дні ходила поліція по дворах, опитувала, показувала фотографії. Ми їх не знаємо.
Міліціонер казав, що вроді люди з грошима були. А де вони, що вони, хто вони такі, я уявлення не маю.
Правоохоронці розслідують справу за статтею «Умисне вбивство». Елла Трубієнко, Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.